Обчисліть суму коренів рівняння. Перепишемо це рівняння: 15 помножити на х додати 3 у квадраті, відняти 375 дорівнює 0. 15 помножити на х плюс 3 у квадраті дорівнює 375. Ліву і праву частину поділимо на 15. 15 поділимо на 15 буде 1, залишається х плюс 3 у квадраті дорівнює 375. Ділимо на 15 дорівнює 25. За формулами скороченого множення піднесемо до квадрату. Квадрат першого виразу х квадрат плюс подвоєний добуток 3 на 2 – 6, дописали х, квадрат другого виразу 3 у квадраті 9, дорівнює 25. Переносимо в ліву частину х квадрат плюс 6х плюс 9 мінус 25 дорівнює 0. І навіть на цьому кроці вже можна зупинитися, але давайте продовжимо. Х квадрат плюс 6х і відняти 16 дорівнює 0. В нас вийшло зведене квадратне рівняння. За ним нам потрібна сума х1 плюс х2, сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Другий у нас 6, з протилежним буде мінус 6. І ось одразу відповідь. Або можна було на цьому етапі, наприклад, х плюс 3 у квадраті дорівнює 25. Х плюс 3 у квадраті дорівнює 25, тобто яке число в квадраті буде 25? Це буде 5 або мінус 5. Тобто х плюс 3 у нас може бути 5 або х плюс 3 мінус 5. Отже, 5 залишаємо трійку, переносимо 5 мінус 3, і буде 5 мінус 3, буде 2. Далі, мінус 5 залишаємо, трійку переносимо, змінюємо знак, мінус 3х дорівнює мінус 8. Суму 2 додати мінус 8, мінус 6.